Мій шлях в житті – це будівництво. Нам доведеться дуже багато відбудувати зруйнованих будинків і зробити це так, щоб було краще, ніж було до цього раніше. Для всіх зараз, хто знаходиться в тилу, стоїть надскладна задача. Ми маємо бути на такому ж рівні, хоча б досягти цього рівня, як наші славетні воїни і захисники нашої України. Це дуже важко, бо в нас найкращі воїни. І кожен менеджер, будівельник, лікар, керівник і взагалі всі, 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 і політики включно, мають відповідати цьому рівню. Мене звуть Максим, компанія Eco Build Ukraine, і зараз я презентую вам наше рішення швидкого та якісного будівництва. Зараз за моєю спиною відбувається монтаж третього будинку в селищі міського типу Верховина, і вже до кінця цього дня будинок майже на 100 квадратних метрів буде повністю готовий до наступного етапу будівництва. Тож стіни за один день – це перша перевага нашої технології. Жовтий колір нашого прапору символізує пшеничне поле. І це не просто так. Україна входить в число лідерів серед світових держав по кількості експорту зерна. А ось солома залишається в Україні. І це один із найкращих будівельних матеріалів, що подарувала нам природа. І зараз я вам розкажу чому. Виробник український чорнозем. Жодного ризику потрапити на неякісний матеріал, на порушення технологічного процесу, на економію на сировині або на людський фактор. Абсолютна екологічність. Дерево та солома. Це вам не ОСБ, котре створює токсичний клімат в перший рік використання. Це не газобетон, котрий заборонений в Японії та частині країн ЄС. Це матеріал, який виготовлено природою, і він дає абсолютний комфорт і безпеку по здоров'ю для кожного члена вашої родини. Найтепліший стіновий матеріал без утеплювача. 40 см панелі дає вам абсолютний комфорт і економить вам сотні тисяч гривень на енергоносіях за період експлуатації будинку. До того ж, чекати не потрібно довго. Забудьте про 200-300 мм мінеральної вати або пінопласту, котрими утепляють фасад. Ці зекономлені кошти краще залишить на електромобіль.
Ціна. В 2022 році ми побудуємо будинок з цих панелей на 20-40% дешевше, ніж будь-які застарілі архаїчні технології. Зекономте ці кошти краще для інтер'єру, для нових меблів, для ремонту або ж задонатьте на ЗСУ. До речі, про донат. Ми працюємо на перемогу, тож 10% від нашого прибутку йде на фонди в підтримку наших Збройних сил. Будинок за 2 місяці – це не фантастика. Завдяки швидкому виробництву та швидкому монтажу ми економимо купу часу для решти будівельних процесів. Тож сьогодні у вас бур'ян на ділянці, а завтра вже котедж як з картинки. Термін експлуатації таких будинків більше 100 років. І це вже перевірено часом. Бо раніше наші предки будували такі будинки руками, ногами і всім селом, як могли. Сьогодні ми використовуємо пресувальну машину, пресуємо солому під тиском 5 тонн на квадратний метр, всю деревину обробляємо вогнебіозахистом і використовуємо сучасні метизи. Тож якість цих стінових панелей в рази перевищує ті будинки, які будували 100, 200, 300 років тому назад. І ви можете не переживати за експлуатацію свого будинку. Звісно ж, перед тим, як щось взагалі виготовити, наші конструктори ретельно прораховують конструкцію, всі навантаження, роблять детальні креслення. Лише після цього ці креслення відправляються на виробництво. Виробництво виготовляє комплект панелей, і професійна бригада здійснює монтаж за цими кресленнями. Тож за цей момент також не турбуйтесь. Повністю усунута проблема пожежної безпеки та гризунів за рахунок щільності пресування та використання базової шпаклівки з вапна або глини, що виступає в якості класного антисептика та витримує температури до 1100 градусів. Якщо ви хочете будувати самостійно або для своїх клієнтів, чудово, ми завжди раді новим партнерам. 5-10 робочих днів і повний домокомплект буде у вас. І це не лише зовнішні стіни, а й перегородки, перекриття між поверхами та покрівельні панелі. Весь домокомплект гарантує вашим клієнтам і вам абсолютний комфорт, найкращу шумоізоляцію і енергоефективність. Це ще не всі переваги солом'яних панелей, але хочеться пошвидше закінчити зі вступом до відео і нарешті показати вам наш об'єкт.
В першу чергу ми з моїм партнером Микитою хочемо по-людськи подякувати замовникам В'ячеславу і Марині. Дякую вам за те, що ви в такий непростий час прийняли рішення розпочати будівництво і не заморозили його. Ви реально підтримуєте економіку нашої країни. І всі, хто так зробив, ви великі і великі молодці. Бо життя триває далі і перемога буде обов'язково за нами. Ви просто погляньте, які тут краєвиди. Обов'язково, як закінчимо будівництво, запрошую вас з родиною відпочити в готельному комплексі, котрий матиме поетичну назву «Очерет». Посилання на інстаграм-сторінку я лишу під відео. Чому клієнти обрали саме таку назву, покажу вам згодом. Трішки підкажу, що концепція цього готелю полягає в його повній екологічності. Так як солом'яні панелі – це інтерпретація на тему каркасного будівництва, то ви можете зекономити купу коштів на фундаменті. Наприклад, в цьому будинку використані геопалі. Перепад висоти від одного кінця до іншого кінця будинку складає понад 3 метри. Просто уявіть собі, скільки це коштів в бетоні. Крім того, що ці палі в висоту більше 3 метрів, під землею вони також мають довжину більше 3 метрів. Тож такий фундамент витримає абсолютно всі навантаження і ідеально підходить для сейсмологічної ситуації в цьому регіоні України. Більше того, це оцинкований метал. Він був оцинкований на виробництві і додатково пофарбований нами цинковмісною фарбою після етапу монтажу. За заявою нашого виробника, даний фундамент при належному догляді за зв'язками прослугує 75 років. І я планую перевірити це. Тож обов'язково підпишіться на наш канал, поставте лайк та дзвіночок, щоб не пропустити огляд даного фундаменту через 75 років. Тож підписуйтесь на український YouTube канал і підтримуйте український контент. І ось ми плавно наблизились до головного героя нашого відео. Вашій увазі пропоную стінову солом'яну панель. Ми можемо виготовляти панелі до 9 метрів висотою і майже без обмежень в архітектурі. Хочете плаский дах? Без питань. Потрібна мансарда? Легко. Монтаж відбувається професійною командою вручну або за допомогою крану. В середньому будинок на 100 квадратних метрів монтується за одну добу. Ну і далі відповідно 200 метрів 2 доби, 3 доби і так далі. При цьому якість робіт не страждає, бо швидкість досягається за рахунок фізичних розмірів блоків.
Дякую за увагу. Впевнений, питань ще багато. Тож телефонуйте за номером, який вказаний під відео, або лишайте заявку на нашому сайті Eco Build Ukraine. З вами був Максим. До наступної зустрічі. Звісно ж, якщо ви підписались на наш канал.